Австралійські поліцейські врятували від пожежі коалу. Вогонь знищив понад 2000 гектарів лісу, згоріло більше сотні будинків. Сьогодні евакуйовані мешканці повернулися до зруйнованих помешкань.
Цю коалу врятували австралійські поліцейські. Вона мало не загинула під час лісових пожеж, що спалахнули напередодні Різдва на півдні Австралії. Рятувальники спеціально розшукували переляканих тварин, щоб вивести їх із палаючих районів. За оцінками влади, за минулі дні полум'я знищило близько 2000 гектарів лісу. У неділю евакуйовані з небезпечної зони жителі почали повертатися до своїх будинків. Багато з них знайшли на місці будівель суцільні попелища. Вогонь знищив більше сотні будівель, безліч автомобілів. Вогнище спалаху знаходиться в штаті Вікторія. Блискавка вдарила в дерево, а посуха і сильний вітер допомогли полум'ю стрімко поширитися на великі території. Після Різдва на півдні країни встановилася прохолодна погода, і пожежникам вдалося локалізувати вогонь. Метеорологи попередили, що до січня спека може повернутися, а значить, загроза загорянь все ще зберігається.